На базі Всеукраїнського військово-патріотичного центру «Воїн-патріот» відбулося навчання по наданню екстреної медичної допомоги в зоні АТО. Наші кореспонденти цікавились, як працює програма «Гіпократ» у селі Козино Тисменицького району.
З ініціативи Івано-Франківського центру екстреної медичної допомоги зорганізовані навчання для медиків та парамедиків з різних куточків України. Добровольці з Хмельницького, Полтави, Сум, Луцька вчаться працювати з пораненими в умовах, наближених до екстремальних.
Ми повинні розуміти те, що коли наші хлопці будуть на полі бою, дуже важко людині, як би мовити, війти в поле бою. Так? І ми максимально близько хочемо наблизити їх до цього поля бою, і тому ми вибрали такі не дуже прості умови, тобто до яких вони звикли працювати в лікарнях різних, чи навіть, скажімо, колеги, які працюють також фельдшерами виїзних бригад, тобто до польових умов.
Для добровольців, які не є професійними медиками, тренінги для серцево-легеневої реанімації, першої медичної допомоги.
Я щиро дякую нашому центру екстреної медицини, медицини катастроф, які наших спеціалістів, які готувалися і в Польщі, ми були свідками там з польської сторони, ми, у нас зараз працюють тут сім спеціалістів, які сертифіковані по найвищій американській, мають найвищий американський сертифікат, які можуть надавати і проводити такі навчання.
Окрім медичної і парамедичної допомоги, в центрі «Воїн-патріот» проводяться психологічні тренінги, адже в зоні АТО знадобляться отримані знання.